У кімнаті горіли чотири свічки. Перша сказала: «Я спокій, люди не вміють мене зберігати», і згасла. Друга сказала: «Я віра, я нікому не потрібна», і згасла. Третя сказала: «Я любов, люди не цінують мене», і теж згасла. До кімнати увійшла дитина, злякалася темряви і заплакала. Тоді четверта свічка сказала: «Не плач, я надія, поки я полум'янію, завжди можна запалити всі інші свічки».
Так.
От я вас хочу запитати, можна сказати, ось як ми знаємо, що поки людина надіється, вона живе. Можна ось цю фразу, вона височить, основа в ній є?
Ну так, тому що надія, вона все-таки показує тобі шлях до розвитку.
Так? Тобто дещо, дещо ще є.
Ну, звісно, люди на вітрильниках перетинають океани, щоб знайти якусь землю, щоб щось там відкрити. Це надія.
Завжди це мене дивувало, чесно вам скажу. Амундсен. Ну взагалі, от усі ці ось відкривачі, які добралися на полюс, замерзали там, які проходили океани на маленьких човниках.
Що? Ну, те.
Взагалі, мене це завжди вражало. Що веде їх вражало?
Мрія.
Мрія. Запитання ще таке. Як не втратити надію, коли вже все зотліло, всі свічки згоріли, і любов, і віра, і спокій, усе? Як не втратити її надію?
Усе перебуває в руках Творця, тому що людина приходить до переконання, що в своїх руках нічого немає, і тоді вона спокійно доживає свої літа.
Так ви називаєте ось цю свічу, надія, так?
Так.
Так що все в руках Творця? Це такий наступний крок.
Так.
Зрозуміло. Ще одне запитання. Чому нам Творець весь час залишає, назвемо так, Творець, оцей ось крок наш, ось цю останню свічку?
Щоби підхопити нас в останню хвилину, секунду, мить і продовжити з нами подальший шлях. Ця свічка – це свіча зв'язку між людиною в цьому світі та людиною у вищому світі.
І вона весь час горить, ця свічка, так?
Вона продовжує людину далі.
Далі. Чи є такі стани, коли ця свічка не горить? Коли немає надії? Бувають такі стани, як ви вважаєте?
Ні.
Ні, вона завжди горить.
Так.
Це й називається, що Творець добрий та добродійний.
Так. Інакше така людина не народилася б, тому що Творцеві заздалегідь відомо все її життя до кінця.
Чому ж ми дуже часто не помічаємо цієї свічки? Втрачаємо надію?
Ну, ми не так налаштовані на своє існування.
Так. А який правильний настрой? Правильний.
Правильний настрой, що попереду нас завжди доброта Творця.